І всім привіт! Як ви бачите, я Майн Елля. Я люблю грати в творческому режимі. Та граю я на планшеті. Мій псевдоним Елікс. Та я з України. В наступному відео я буду показувати, як я перероблюю ну, своє село. Я дуже хочу стати популярною, адже я буду для вас старатися. Можливо, колись будуть відео з моїми друзями. Зараз я покажу, як виглядає моє село зараз та як воно буде виглядати в наступному відео, як я буду перебудовувати це село. Я добудувала таку ось ну, лестницю, тому що тут був тут ось обрив, тут взагалі нічого не було тут. І я тут зробила таку лестницю, щоб жителі могли ходити. Далі я перероблю тут свій вайб та зроблю ось таку ось дорогу. Граю я руками, але інколи, якщо будуть мої руки попадати в кадр, то буду я із таким ось пенсилом, тому що, щоб ви не бачили мої крінжові руки реально. Я інколи буду крінжувати. Буду вам тут крінжа навалювати. Будь ласка, якщо вам сподобалось це відео, лайкніть його та напишіть любий коментар. Можете навіть просто поставити вподобайку та в коментарях написати просто там смайлик палець вгору. Щоб я знала, що я вам подобаюсь, тому що ваш актив — це моє достижение. Извините, конечно, но я трохи на суржиком балакаю. Так що точно крінжа навалю. Дуже багато. По моєму суржику ви можете зрозуміти, з якого я міста. Надіюсь, ви цього не знаєте. То, що я буду балакати і трошки на українській. Но нет, я иногда ще буду навалить крінжа. Тому що я балакаю по суш, блін. Сейчас трохи ще. Та блін. Бачите, яка я неслухняна? Ладно, я слухняна. Я просто вам брешу. Но більше такого не буде. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, лайкніть його та напишіть щось в коментарях.